Бути здоровою, красивою та вийти заміж за коханого хлопця. Такі мрії здійсняться у тому випадку, якщо дівчину облити водою. В Україні святкують обливаний понеділок. Традиція обливатись водою у перший понеділок після Великодня пішла із західних регіонів, де воду і донині наділяють особливою магічною силою, розповідає карпатський мольфар Орест Стафійчук.
Це робилося молодь. Хлопці, дівчата, вони всі облучуються водою і теж обливаються два дні. У нас на Гуцульщині існував раніше такий звичай, коли дівчата ховали писанки, хлопці в них силою ці писанки відбирали і умивали їх, обливали їх водою. Таким чином це означало, що дівчата могли швидко одружитися, бути здоровими, красивими.
Головне вірити в силу води, і тоді всі бажання здійсняться, говорить карпатський мольфар. Киянка Катерина це підтверджує.
Минулого року я приготувала найкращу писанку, запросила сюди свого е, коханого хлопця. От, він взяв участь в цій традиції. Я, звичайно, сховала писанку за пазухою, мусив діставати. От, і так і вийшло, що я йому писанку, а він мені обручку.
Подруги Катерини цього року і собі вирішили пообливатись водою та трохи пожартувати із хлопцями, а раптом і їм пощастить вже восени піти під вінець.
Цього року сподіваюся все-таки вийти заміж, тому що такий, скажімо так, ритуал очищення вже пройшли і, ну, будемо сподіватися, що все буде добре.
Навіть якщо дівчина ще не має на думці заміжжя, то все одно потрібно хоча б покропити обличчя водою, радять карпатські мольфари. Тоді на цілий рік вистачить здоров'я і краси.